Добрий день, шановні нащадки прадідів великих. Сьогодні ми поїдемо в славне місто Шлезвіг по двісті першій трасі. Місто Шлезвіг має близько двадцяти п'яти тисяч жителів. Знаходиться на півночі Німеччини, на Балтійському морі. І от ми туди сьогодні поїдемо. І в зв'язку з цим будуть роздуми про політику. Сьогодні ще буде тема у нас дві, так би мовити, депутатки. Машин багато, погода добра. Ага, дві депутатки будуть у нас тут. Це Мар'яна Безугла і Третьякова Галина. Це дві одіозні депутатки, їх всі знають, вони на слуху постійно. Ну, чим прославилася Мар'яна Безугла? Ну, вона кидалася на Залужного Валерія, вимагала, щоб він представив їй план війни. Там, ну, так би мовити, це не сама. Мабуть, Зеленський її заставив. Це все ланка однієї, одного ланцюга. Ну, як ви пам'ятаєте, як Залужному в кабінеті хтось встановив пристрої підслуховування. Ну, це Зеленський це все встановив. Ну, не він там лічно, а хтось встановив. Шукали компромат на Залужного. Ну, компромату не знайшли. І Залужного звільнили без будь-яких причин. Ага. Ну, я вирішив подивитися біографію в Вікіпедії Мар'яни цієї Безуглої. І що я виявив? Ну, я виявив, що я навіть не здивувався. Батько в неї відомий підприємець, Безуглий. Ага. І що він, там фірма «Граніт», там активів у нього багато. І заснував благодійний фонд. Ну, підозрюють люди, що він обкрадає цей благодійний фонд. Ну, це він його, благодійний фонд для допомоги інвалідів. Ну, чомусь старому Безуглому вони ці інваліди сто років не треба. Він заснував спеціально цей благодійний фонд, щоб обрав, об, обкрадати, так би мовити, Інвалідів цих та еті, ну, це зрозуміло. Мар'яна Безугла, дочка підприємця, крадія. І нічого дивного, що вона витворяє там такі речі, коротше, в Верховній Раді. А як вона туди попала? Оболонський район, двісті сімнадцятий округ. Там живуть якісь дебіли по пояс дерев'яні. Вибрали цю Безуглу. Ну, там у мене неї було, ну, в принципі, там хто, хто в неї були конкуренти. Там Костенко з Євросолідарності. Також там був там якийсь герой України, ну, всі з буржуазних партій. Ну, можливо, це герой України якраз і був, був би нормальний. Ну, що інкримінували цій Безуглі, що вона підкуплювала виборців. Давали їм кепки і футболки. Ну, Безугла на це відповіла, що футболки не коштують сто двадцять п'ять гривень, тому що якщо більше ста двадцяти п'яти гривень, то це вже підкуп. А до ста двадцяти п'яти гривень підкупа нема. І вона заявила в зв'язку з тим, що кепки і футболки не коштують, цей комплект не коштує сто двадцять п'ять гривень, значить, вже і підкупу ніякого нема. Ну, факт той, що виборці мудрі вибрали цю Безуглу Верховну Раду, з допомогою якої Зеленський нагнав Залужного. Далі, Галина Третьякова. Вона родом з Казахстану, росіянка. Чим вона прославилася? Постійно забирала субсидії, збільшувала стаж для виходу для пенсії. Взагалі вона вважає, що пенсії на Україні не повинно бути. Там на старість тільки там пособія, щоб давали, там, ну, якщо людині там вісімдесят років, там, до вісімдесяти років, щоб ти жив без якої пенсії, а потім вісімдесят років тобі, якщо ти доживеш, звичайно, тобі дадуть пенсію. І ще вона прославилася чим, що навіть не витримали депутата, які вони там не кончені, навіть не витримали. Запропонувала, коротше, всім матерів, безробітним матерів, яких є діти, ну, забрати допомогу на дітей. Тому що, по її, по, на думку цієї, безу, як її, Галини Третьякової, це неповноцінні люди. І не треба давати, щоб вони не плодилися, не треба їм давати допомогу. На її думку, вони плодять, плодять дітей для того, щоб отримувати допомогу в державі. Ну, ну, казалось би, що, ну, Третьякова – це звичайний ворог народу, але не все так просто. Вона загострює соціальну нерівність на Україні. Протиріччя. А кому це вигодно? Це вигодно Путіну. Ну, я вважаю, що це агент Путіна. Тому що государство, в якому є великі соціальні протиріччя, то він не витримує війну, він зразу розвалюється. Ну, Плюс третя армія світу, плюс ето, протиріччя на Україні. І можна, так би сказати, Путіну, і вона виконувала завдання, загострювала протиріччя ці всі соціальні на Україні. Ага. І тому я вважаю, що Мар'яна Безугла — це дочка крадія, ворог народу. А що в них є спільного? Ці обидві жінки невтомно вчилися. Мар'яна Безугла постійно вчилася, вона на медика там, в Житомирі, там, в НАТО десь училася. Це коли приїхала на Україну з Казахстану, поробила там рік токарем і пішла теж, училися невтомно вони. Ну, що я можу сказати?